Ми проводимо навчання по підготовці управління пілотів по БПЛА. А в даному випадку це квадрокоптери. Я тільки два тижні як мобілізований, і мені, як технічному спеціалісту, цей напрямок був дуже цікавий, тому що я до цього бачив деякі відосики на Тіктокові, як то показують. І хотілося просто бути корисним, опанувати, хоча б його на якихось базових рівнях. Ми проводимо навчання для того, щоб не було такого, що при бойовому завданні тобі дали дрон. Ти полетів і не зміг ні його виконати. Дрони падають, дрони залітають у кущі в дерева, ламаються лопасті. Один дрон трохи посіяли, але по GPS-координатам ми знайшли. Це гарно, це не в бойових умовах. Такі випадки потрібні, тому що це навик як база, це мінімальне для того, щоб людина могла розуміти, що це як цим робити. Але при бойових умовах вже буде зовсім складніше. Дуже задоволений якістю навчання. Я подивився, що це зранку і майже до смерканку в нас теорія, практика, практика налаштування дрібної моторики, відпрацювання рухів, елементів. І я прям ну в захваті. Якості навчання, тому що е, люди, які е, проходять цей курс і попадають далі вже на фронт, то вони не будуть в розпачі і будуть вже знати, що їм робити. Сьогодні в нас було е, іспит. У іспиті в нас є шість об'єктів, які були в завданій території, розбросані. Е, Повинен був екіпаж їх знайти, е, відзначити на е, точку GPS, е, отримати координати і підтвердити ціль, що вона там є. Е, та, е, бути незамітними від другого екіпажу, щоб їх не знайшли в укриття, і відійти в точку евакуації. Хтось знайшов все, хтось знайшов половину, хтось знайшов чотири, але люди справились, є тенденція, є розуміння, не вистачає трохи навику, але це пройму. Наразі в нас зима, і шукати білу ціль на білому снігу було ну дуже складно. Ми, мій товариш вже втратив всяку надію, але кажу, нічого не здаємося. І ми правда під кінець заряду батареї ми знайшли ціль. А перші цілі вони були більш яскравіші, більш кольоровіші. і Ми їх знайшли. В перші хвилини, можна сказати. Е, найскладнішим для мене виявилося управління самим дроном, тому що е, джойстики дуже чутливі і. Е, Перший день взагалі в мене були дуже різкі рухи. Я навіть під кінець вечора був дещо розчарований, думав, що я не справлюся, але подивився кілька відео в Ютубі. І на другий-третій день я вже був цілком задоволений своїм результатом. Цього часу навчання достатньо для того, щоб людина змогла зрозуміти, що йому потрібно робити, за чим йому потрібно дивитись, щоб не втратити дрона та виконане завдання. Але в бойових умовах він повинен буде кожного разу відтачити своє навчання, свої навики для того, щоб краще виконувати місію.